Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами почитаємо оповідання Василя Сухомлинського «Глуха дівчинка». Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 79-81. Психологічна настанова «Спіймай настрій». Пропоную вам зараз посміхнутися в екран. Піти посміхнутися своїм близьким та рідним, які є поруч, можна друзям, можливо, сусідам. Починаємо сьогодні працювати у гарному настрої. І будемо з вами уважні, розумні, організовані та кмітливі. Щоб урок пройшов цікаво, всі берімося до справи. Почнемо з вами з артикуляційної вправи. Зробіть секундний видих, а потім вдих і видих носом. Знову зробіть секундний видих, потім вдих і видих ротом. Зробіть секундний видих, потім вдих носом, видих ротом. Зробіть ще один секундний видих, потім вдих ротом, а видих носом. Зараз попрацюємо над скоромовкою. Давайте її прочитаємо. Мавпенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало, миска, мамочка, мілка, мало містить молока. Цікава скоромовка, правда? Що ви тут помітили? Що всі слова починаються на букву М. Вірно. Поставте відео на паузу та прочитайте скоромовку спочатку повільно, потім швидше, а потім найшвидше, як ви тільки можете. Ми, діти, починаємо працювати з другою частиною нашого розділу. Про який літературний жанр йдеться мова в цьому розділі? Вірно, про оповідання. В оповіданнях, діти, розповідається, оповідається про різні події, вчинки з життя людей, тварин. На відміну від віршів, речення в оповіданні не римуються.
Розпочинають розділ оповідання відомого нам письменника, учителя Василя Олександровича Сухомлинського. Читаючи його твори, поміркуємо, яким бути, а яким ні. Спробуємо зрозуміти, що відчуває особлива дитина, не така, як усі. Народився Василь Олександрович Сухомлинський у 1917 році на Кіровоградщині. Багато років був директором і вчителем Павлиської школи. Родина Сухомлинських мешкала у школі. Її учні разом із Василем Олександровичем мандрували на луки, у ліс, поле, відкривали таємниці природи, придумували казки, оповідання. Минув час, але й зараз у Павлиській школі складають казки. Для дітей письменник залишив багато книжок. Це казки школи під голубим небом, чиста криниця, співуча пір'їнка, гаряча квітка, вічна тополя, всі добрі люди – одна сім'я та багато інших. Почитаємо сьогодні оповідання Василя Сухомлинського «Глуха дівчинка». Слідкуємо в підручнику за читанням, сторінка 79, 80 і 81. У лікарні є дитяча палата. У ній лежало 7 дівчаток. У кожної своя хвороба. Усі вони одужували, і їм було нудно. Старшою в палаті була 13-річна Таня. Почувала вона себе ніби керівником маленького дитячого колективу. Відчинивши вікно, Таня дивилася на квітучий сад. «Уже й бузок цвіте», – задумливо сказала дівчинка. «І тюльпани скоро розцвітуть. Дівчатка, давайте принесемо в палату квітку й поставимо у склянку. Як це буде добре!» «Добре, ой як добре!» – зраділи всі. Мовчала лише одна дівчинка, восьмирічна Ніна. Вона була глуха. Ніна добре розуміла, про що йдеться. Їй теж було радісно, в палаті квітка. Їй теж захотілося кивнути головою і радісно усміхнутися. Але вона відчула, що Таня її не питає. «А яку ж квітку поставимо, бузок чи тюльпан?» – знову запитала Таня. «Бузок!» – хотілося одним дівчаткам, «Тюльпан!» – хотілося іншим.
Ні Тані, ні іншим дівчаткам чомусь і на думку не спало, що можна поставити дві квітки – і бузок, і тюльпан. Їх захопила гра. Грати було цікаво. Немає згоди, зітхнула Таня. Спитаємо кожного. Яку квітку поставимо на стіл, бузок чи тюльпан? Трьом хотілося, щоб у кімнаті був тюльпан. Трьом – бузок. Що ж тепер робити? Задумливо запитала Таня. В її очах грала радісна усмішка. Таню найбільше захопила гра. Захопилися грою і інші дівчатка. Що ж робити? Троє за тюльпан, троє за бузок, ще раз промовила Таня, ніби розмірковуючи вголос. Раптом вона глянула на Ніну. Глуха дівчинка сиділа біля вікна. На її очах тремтіли сльози. Це були сльози образи, несправедливості. Про неї забули, її не питали, якої квітки хочеться їй. «Ой!» – вигукнула Таня. «А про Ніну ми й забули. Яку тобі квітку хочеться, бузок чи тюльпан?» Ніна усміхнулася і тоненьким пальчиком намалювала в повітрі квітку тюльпана. Таня пішла по тюльпан. Ніна, посміхаючись, дивилась у вікно. Перед наступною роботою давайте з вами трошки відпочинемо.
Ну що ж, продовжуємо працювати далі. Попрацюємо над словниковими словами. Слово «палата» означає окрема кімната для хворих у лікарні. Зараз почитаємо деякі слова. Повторюємо за мною. Бузок, квітку, тюльпан, дівчатка, пальчиком, 13-річна, маленького, задумливо, тоненьким, керівником, колективу, захотілося, захопилися, розмірковуючи. Молодці! Зараз поставте відео на паузу та прочитайте ще раз самостійно оповідання Василя Сухомлинського. Ну що ж, дітки, я думаю, ви справились з цим завданням, а тепер дайте відповідь на запитання. Де і коли відбувався описаний випадок? Хто був у палаті? Скільки дівчаток там перебувало? Чому Таня почувалася керівником цього колективу? Яке питання спричинило суперечку? Чи запитували дівчатка Ніну про її думку? Як ви гадаєте, чому дівчатка забули про Ніну? Чому Ніна була готова розплакатися? Як Таня виправила помилку? Про що хотів сказати в оповіданні Василь Сухомлинський? Він, діти, закликає нас слухати не тільки вухами, а й серцем. Він говорить, щоб ми були уважними до людей, особливо до тих, хто хворіє, або меншим за вас, або має якісь фізичні вади. Виконаємо вправу «так чи ні». Скажіть, будь ласка, чи були в тексті такі речення? Мовчала лише одна дівчинка, шестирічна Ніна. Ні, такого речення не було. У лікарні є дитяча палата. Так. Таня пішла по тюльпан. Так. Ніна усміхнулась і тоненьким пальчиком намалювала на аркуші квітку тюльпана. Ні, вона малювала в повітрі, правильно, дітки. Ніна, посміхаючись, дивилась у вікно.
Так. Трьом хотілося, щоб у кімнаті був тюльпан, а двом – бузок. Ні. Ніна добре розуміла, про що йдеться. Так, молодчинки. Домашнє завдання. Перечитайте ще раз виразно оповідання Василя Сухомлинського «Глуха дівчинка». Та дослідіть, за допомогою якої мови спілкуються люди, які не чують і які не бачать. Знайдіть історію про таких особливих людей, які перемагають ці обмеження. Вправа незакінчене речення. Я замислився, замислилась. Я зрозумів, зрозуміла. Мене схвилювало. Дякую вам за урок. Оберіть відповідну цеглинку вашого настрою на уроці. І до побачення!